Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і я зараз в студії з нашою постійною експерткою Анною Атамановою. Вітаю вас!
Вітаю!
Рада вас бачити і чути. І сьогодні хочемо записати з вами прогноз подій для України загалом.
Навзаєм.
І друга половина липня. Скажіть, можемо загально поки що подивитися, якою вона буде для України, саме друга половина цього місяця?
Візити будуть, багато буде перемовин, конфліктів також буде багато, і будемо відчувати наступ і тиск. Запорізька область, Донецька область, Донецьк, Суми, жах. Київ з світлом періодично будуть проблеми, але будуть лагодити. Київ, Київська область, біля мостів. Обстріли будуть. Так, центр. Конфлікти будуть в Верховній Раді, зміни людей. Харківська область. Так, ну що, Одеса, Одещина, намагаємось там підкріпити. Суми важкувато буде, але будемо усіляко тримати. Будуть дуже лякати, тиснути, наступ, давити людей, але для нас будуть і непогані новини в плані підтримки зброєю. Так, Росія. Розмови про санкції постійно, санкції, якісь союзи, пропозиції, надання допомоги більше, аніж раніше.
Угу.
Про це зараз йдеться. Так, сонце, липень, світло. Руйнування будуть близько десь біля роддома або якась жіноча дитяча установа, школа може бути. Так, Україна буде вести розмову і ображати, що стосується санкцій чомусь, я бачу. Те, що хотіли зробити в останній момент, ніби як будуть перегравати. Які в нас свята йдуть? От на свята тривожні дні будуть. Так, перед святами.
Отут треба обережно не вступати активно, не афішувати на Китаї конфлікт, хоч вони і будуть виявляти, що їхні дрони, і запчастини, і допомога, але все ж таки нам якось потрібно обережно вирулювати в цьому моменті, щоб Китай не став на бік Росії, не розлю... не розлютити Китай.
Угу.
Важливо дуже. Вода, біля води, вода, Одеса, Біла Церква, шахіди. Дуже багато буде вирішуватись і ще будуть назначати ніби спроба для переговорів. Не знаю точно, чи в цьому місяці. Так, Україна розраховує і буде бавовна від нас. Не буду казати, де.
Угу.
Буде, про що будуть замовчувати. І, можливо, ще готують обмін невеликий. Так, у нас буде сильна зброя, за яку ми зараз боремось. Дуже сильно. От прям крута. Хоча за це, бачите, у нас будуть і жертви, багато жертв. Помста, помста. Але все одно наші військові будуть тримати, тримати оборону.
Будемо в це вірити. Анна, скажіть, власне, зараз е, ви говорили про те, що да, ворог готує помсту, і ми бачимо, що в, але, в принципі, ось останній тиждень було таке затишшя українським містам.
Візити.
Приїхав, да, приїхав Келлог, і, власне, тепер він назад повернувся до США. Е, ось на цьому тижні, да, звісно, там, починаючи з вісімнадцятого липня по двадцять п'яте липня, які небезпечні дати е, можуть бути на цьому тижні, яким варто почути нашим глядачам.
Угу.
І знову ж таки, ми це робимо не з метою залякати наших глядачів, а з метою попередити про можливу небезпеку, загрозу, а чи вірити, чи ні, вирішувати, власне, вам.
Угу. Зараз подивимось по датам.
Угу.
Так.
А ще планується візит. Бачите, ще якась перерва, а потім центр – це Київ.
Угу.
У нас сьогодні яке число?
сімнадцять.
сімнадцяте, дев'ятнадцяте число може бути небезпечним. сімнадцяте. сімнадцяте. Сьогодні можуть бути обстріли. Частні будинки, житлові будинки під загрозою. Херсон, Суми, Миколаїв, Нікополь, Київ. За Київ розмови йшлись. Попереджували, щоб не так сильно стріляли по Києву. Харківська область, Запорізька, Київ. За Київ розмови. Діти, дитячі установи. Мені не подобається.
Власне, будуть бити по українським дитячим садочкам.
Садочки, навчальні заклади, тренувальні заклади.
Угу.
Але все одно, знаєте, от ніби як страшно, а потім здається, що щось має бути і приємне для України. Є надія, що все ж таки, все ж таки нам дозволять те, на що ми розраховували. Дороги, логістика. Можливо, десь біля ЗАГСу буде неподалік прильот. Так, військо, військо. Хтось із російських воєначальників, таких прям серйозних, загине на днях. Прям максимум вісім днів. Так. Активно зараз перемовини про зброю дуже активно ведуться, тому цей місяць, цей місяць йдуть розмови про те, щоб зменшили кількість обстрілів, інакше буде е, серйозна бавовна. І прям по Москві хочуть вдарити. Да, це попереджують.
Угу.
Це дальнобійні ракети.
Ну, будемо дивитися і вірити, <laughs> власне, в це.
Да, хоча, хоча, знаєте, якось так дуже неприємно те, що несправедлива, якщо чесно, війна. Ніби ми маємо тільки стримувати, захищати, а самі не можемо давати відсіч в повній мірі.
Угу. Відсіч, відповідь. Угу. І таке останнє питання, власне, чи очікувати зараз українцям якихось, можливо, неочікувано, неочікуваних, але позитивних новин найближчим часом, ось до кінця цього місяця? Про що ми почуємо, побачимо, не знаю, якісь заяви або, можливо, якісь рішення, які нам дуже сподобаються.
Будуть. Не знаю точно, чи встигнемо в цьому місяці, але будуть.
Угу.
І більш за все це не будуть афішувати. І також це підтримка, допомога якось світлом, світлом, якісь альтернативні станції чи що, от це зараз в планах. Але Київ, Київська область, бачите, під якими картами йде? Нехорошими. І ніч, коли темно. Я думаю, що світло, багато шахедів вибивати саме ближче центра, це Шевченківський район. В принципі, майже скрізь. Знову ж Голосіївський виходить. двадцять шосте число. І дитячі установи на вулиці, обережно. І ще буде в них якась така підла така якась штука, де вони будуть розпилювати якусь радіацію або хімію, і, або викидати. Це будуть знаходити на дитячих майданчиках.
Боже, нелюди. Анна, хочу вам подякувати за такий детальний прогноз. Будемо слідкувати за всіма новинами, берегти своє життя, обов'язково, власне, турбуватися, ходити в укриття, тому що це зберігає інколи життя, це перевірено. Я хочу вам подякувати за всі передбачення, які ви транслюєте нашим глядачам, і до зустрічі у наступних випусках.
До зустрічі!